Заточити цепок можна з ось таким ось Flinke ем зет сімсот вісімдесят, друзі. Це той, який ми залишили собі ще два з половиною роки тому. Подивіться, як він виглядає. Камінь ми ще не міняли. В принципі, з ним нічого не бувало, хоча бувало, що за день там і десять, і двадцять точили цепків. А, дивіться, що тут у нас є. Регулювання кута нахилу, тобто кута, на якому стоїть ця, ця крутілочка тут знизу, щоб ну, саме його коригувати. Це ми ще його неправильно встановили, ну то таке, то не важливо. Значить, що тут? Тут регулювання, куди ось наскільки ця штука виїжджає. І що? Ну і це фіксувач саме ціпка. Так, ну і ось, в принципі, готово. Цепок заточений. Це пила, якби, ну, клієнта. Взагалі, хоч я і не беру, якби, тобто, якщо хочете, щоб зато-, заточили цепок, знімайте його з пили попередньо, але, звісно, для а, певних людей наразі є а, виключення, тому якби прийняли. Не знаю, збирати чи щоб людина побачила, що внутрі відбувається, не знаю. Але, друзі, якщо вас зацікавило або станок, або цікавлять пили, або цікавить там будь-що що завгодно, так, звертайтесь, пишіть та будемо щось рішати.